Пишається Вінниччина. Але не зараз, поки війна, не варто.
Возможно, нет.
Взагалі не потрібно чи не так пишно?
Нет, ну, может быть, и можно, бо молодежь все-таки хотят и какое-то развлечение, но, может быть, не с таким большим размахом, я так думаю.
Ну, День міста треба святкувати, бо, бачите, ми використовуємо цю нагоду, щоб допомогти нашим бійцям. А багато людей вкладають і свої кошти в це. Так що я думаю, що треба святкувати День міста.
Не знаю <laughs> даже, что вам ответить на этот вопрос.
Ну, ваша думка.
Размах очень серьезный, <laughs> скажем
Так. То він доречний чи ні?
Не знаю, настолько, наверное, нет.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Ні.
Не потрібно.
Ні.
А взагалі не потрібно святкувати чи трохи зменшити феєрію?
Ну, святкувати то потрібно, але такі паради грандіозні устраювати, як в Києві, то я не согласен.
А, я ж про День міста, про День Вінниці.
А про День міста, ну, в принципі, як сказати, якщо була б оголошена іменно війна офіційно, а не так, як наша політика це все робить скрито, що якби і в нас на самом деле і війни немає.
Да. Ну, формально.
Формально, так. Да. Ну, не знаю. Чесно, нічого не можу по поводу цього іменно конкретно сказати, чи потрібно, чи не потрібно. Тут одне життя, там зовсім інше, розумієте. Там війна, тут якби, слава Богу, ще не дійшло до неї.
Ну, взагалі вважаю, що потрібно, тому що насамперед дуже багато проблем у людей вистачає. І постійно думати про те, що країна знаходиться в стані війни, мені здається, це морально дуже важко. Тому я вважаю, що людям потрібно інколи відпочивати морально і про щось, ну, не думати про погане, а думати про хороше, просто насолоджуватись життям.
Думаю, що напевно ні, не потрібно з таким розмахом, але наскільки я знаю, то більшість усіх точок, які тут стоять, це люди самотужки, ну, без оренди, наскільки я знаю, беруть і абсолютно безплатно, ну, проводять усі конкурси, усі виступи, бо сам є частиною творчої сфери, то наскільки я знаю, що всі виступаючі не беруть ніяких коштів за це. А привозити там таких зірок, як доктор Албан і Річ, і платити їм шалені гроші, то вважаю, звичайно, що не потрібно. Ось. Але в будь-якому випадку свято потрібно, бо людям потрібно відчуття, що все добре і що все буде добре.
Ну, тут, як вам сказати, палка двох кінців. З одної сторони це добре, а з іншої, які кошти, які виділяють на проведення цього масштабного свята, могли піти на лікування, на інші більш цільові заходи.
Більш потрібні, да?
Так. Тобто 50 на 50.
Эффективно хотите записать. Праздник праздником, война войной. Как бы одно другому не мешает. Если бы у нас здесь была война, то никакого праздника, само собой. Хотя даже в военное время солдатам вот сейчас катаются наши коллективы туда, пожалуйста, тоже праздник им проводят. И с той стороны тоже стараются проводить, хотя терки из этого. Это очень сложный момент.